У нас общие интересы.
Я зараз згодом оголошу <clears throat> наказ про призначення нового керівника. Я не хочу, не буду вдаватися в причини. Зараз тут немає серед нас шановної людини Сердюка. Я навіть не цікавився, не знаю, по розпорядженню начальника він знаходиться в другому місці, не тут. Йому треба дякувати було. <clears throat> Ми при зустрічі подякуємо. Я в будь-якому випадку команду, яка працює і працювала з Сердюком, поважаю. Я думаю, що заслужено добилися певних результатів для безпеки громади, для взаємодії з владою. Нічого не треба і недоречно казати про якісь там недоліки, про те, що вони, знаєте, бувають кожного. Я не хочу, щоб висіло в повітрі те, що там щось Сердюк не те зробив, так його прибрали. А це я до того веду. Ви ніхто, це до особового складу звертаюся зараз, ви ніхто цього не думайте. Ті моменти, які виникали по <clears throat> реєстрації злочинів, повірте, можуть бути з кожним. Не виправдую Сердюка абсолютно, але вони можуть бути з кожним, тому, щоб не було, дивіться одне за одним, дивіться за собою і дивіться на наслідки, бо на все треба реагувати і на недоліки в роботі також. Підписав Лушпієнко. На підставі рапорту. Значить, я забув віддати, це витяги з наказів. З сьогоднішнього дня практично Леонід Іванович приступає до виконання обов'язків. Керівник досвідчений, може доречно, скажіть, там є послужний список, або Леонід Іванович сам скаже, де він служив. Взагалі він ніколи не цурався <clears throat> там відряджень в різні підрозділи, працював і на Буремному Сході, згодом перевівся до нас, працював в Кролевці, зараз тут. Кролевці показав певні результати, принаймні його точно оцінило, його роботу оцінило керівництво головного управління в області, особисто керівник побачив в ньому потенціал. Колектив зараз от практично схвально відгукується про його роботу. Ну, хвалити не будемо, час покаже. Зараз, як ви бачите, і каже наш начальник, що немає там державних посад, які можна приватизувати. І підтвердженням тому ці всі призначення. Да, от в вашому підрозділі вже за цей рік, мабуть, третє призначення. Там ВО, ТО, без різниці, третє. Це важко. Для колективу це дуже важко, дуже, ну, ми так влаштовані, все рівно ми ж не механізм, шукаємо один до одного підхід. Ми повинні розуміти по-воєнному сусід сліва, сусід справа, на що можна покласти синяки, навіть риси характеру. До цього прийдеться привикати. Дуже важко. Зараз психологи там пишуть у тестах, що стресогенна ситуація чи обстановка, що зміна керівництва. Таке є.
Я звертаюся до вас, як доля мене
Привела до вас працювати. Я думаю, ми з вами знайдемо порозуміння, будемо разом працювати, щоб наша держава процвітала. Саме головне, довіра населення до нашого була, щоб у нас була повага, щоб ми поважали людей, щоб люди поважали нас. Це по-перше. По-друге, я хочу всіх попередити. Комусь предыдущий керівник подобався, комусь не подобався. Я не хочу не чути ні з кнопки нічого поганого. Тобто, якщо ви вважаєте, що він поганий, для когось був я гарний, держіть своє, як кажуть, при собі. Я хочу з вами ще раз працювати. Ми, поліція, це орган виконавчої влади. Ми зобов'язані охороняти права і свободу громадян, тобто і боротися зі злочинністю. І тому я запевняю керівництво, запевняю наші органи виконавчої влади, керівництво району, що ми з вами зусиллями будемо працювати. Я думаю, у нас все вийде. Так, я так вважаю. Що буде, ми подивимося. І ще хочу запевнити, що працювати будемо всі разом. Я буду з вами працювати, ви будете зі мною. Тобто нема такого, що ви будете працювати, а я буду відпочивати. Такого не є, не було і не буде. Некоторі, ну, я бачу люди, які мене знають, з ким я працював в Путивлі, є, я знаю, ви вже, мабуть, поцікавились. Тобто я працюю з вами, з колективом. Тому довіра ваша до мене, моя до вас, я думаю, буде. Дякую. А, ще я скажу короткий шлях, щоб ви розуміли, де я починав. Починав я в Кролевці в 90-му році, ще була тут медичні витверезники. В 91-му році я працював вже в карному розшуку. В карному розшуку я працював 12 років від помічника уповноваженого до начальника карного розшуку. Потім був першим заступником Путивлі по кримінальній. Потім вернувся опять в місто Кролевець, працював начальником ДАІ, потім опять же першим заступником начальником кримінальним, начальником міліції на той час. 5,5 років був на пенсії, повернувся, працював в службі внутрішньої безпеки. Ну, потім опять знову працював в Путивлі заступником начальника. І повернувся в місто Кролевець, начальника відділення. Тепер я у вас. Які запитання задавайте, я відповім. Телефон мій ніколи не виключається. Зараз я вам дам номер один і другий. Телефонуйте в будь-яке время дня і ночі, які у кого питання, проблеми, не цурайтеся. Я ніколи трубку не то, що не відбиваю, завжди трубку піднімаю. 099.
Леонід Іванович, що ви скажете з особовим складом?
Андрій Володимирович був частим не то що гостем, а постійно був у нас на різноманітних нарадах, семінарах. Він постійно виступав перед керівниками території, сільськими селищними головами. І, як на мене, співпраця ось між відділом і структурами владними району у нас була налагоджена, як на мене, дуже добре. І свідченням тому є те, що ось на останній сесії хочу сказати про те, що Ну, скільки раз не зверталось керівництво відділу за матеріальну допомогу до районних структур, ну якось не хватало можливості надати матеріальну допомогу. В цьому році на передостанній сесії ми виділили 35 тисяч на підтримку матеріальної бази і дали зобов'язання і перед собою допомагати постійно до кінця року. На наступних сесіях, думаю, ця матеріальна допомога буде знову надана. Звертаючись до Леоніда Івановича, я хотів би перш за все вам побажати успішної кар'єри на Глухівській землі. Не забувайте, що це земля багата традиціями історичними, культурними, тут живуть прекрасні люди. Тут нормальні керівники територій і лише ось тісна співпраця із всіми, хто відповідає сьогодні за спокій наших громадян, нам принесе безумовний результат. Районна влада підставить плечі все, що можливо, для того, щоб робота відділу поліції нашого була успішною, щоб наші громадяни були захищені, щоб у нас був мир і спокій на нашій території, не дивлячись на те, що непростий регіон наш, ви знаєте, це 98 кілометрів кордону, це свої особливості менталітету, характеру людей і таке інше, тому подібне. Але все можна зробити, якщо буде тісна співпраця. Я сподіваюся, що так воно і буде.
Дякую.
Вам удачі і всього самого найкращого. І вашому колективу, я думаю, що він вас підтримує у всіх ваших добрих починаннях.
Ну, да, без колективу нічого не зробимо.
Хай щастить.
Ну, дякую.
Шановні присутні, шановний Леонід Іванович, від імені Глухівської міської ради і виконавчого комітету ми теж раді вас тут приветствовать, так сказати. І ми думаємо, що наша праця буде більш плодотворною, більш привабливою для нашого населення. І також ми думаємо, що все, що якісь негаразди, які були серед нас, більш не буде такого. Все, що залежить від виконавчого комітету Глухівської міської ради, я скажу більше, що ми можемо, ми зробимо для вас, для вашого колективу, для всіх присутніх. І якщо є які питання, якісь <clears throat> нагальні потреби, ми будемо їх вирішувати.
Дякую.
Леонід Іванович, у вас Дозвольте від імені виконавчого апарату районної ради, депутатського корпусу привітати вас з призначенням. Я зразу хочу запропонувати співпрацю з районною радою, бо у нас дуже багато спільних дій. У нас є програма «Правопорядок», у нас є постійна комісія законності та правопорядку. У нас напрацьована певна система співпраці з дільничими інспекторами міліції, які постійно в тісній співпраці з сільськими селищними головами, з депутатами сільських та селищних рад. Добра вам, благополуччя, успіхів. Колектив прекрасний. Я думаю, що ви ніколи не пошкодуєте, що ви попрацюєте в такому колективі. Молоді, професійні, відповідальні. Ну, всього вам самого найкращого.
Дякую. Дякую. Я думаю, у нас співпраця буде повністю. Я думаю, ми всі керівники, ми для народу. Я думаю, народ повинен і громада нами бути, нам довіряти, що ми можемо щось зробити. Я думаю, спільними зусиллями ми зробимо те, що потрібно для людей. Тобто є питання, будемо їх вирішити
Добре.
по можливості.
Може, запитання особового складу до влади, якщо до мене або тут, або залишусь, якщо потрібно, будь ласка, щоб було доречно і не зайве. Будуть запитання до мене? Мені залишиться ще в підрозділі у когось? Є питання? Немає? Добре.
У нас общие интересы.